Україну атакувала посилена магнітна буря. Про це повідомляє meteoagent. Нова магнітна буря почалася двадцять шостого травня. Після трьохбальної потужності її сила раптово зросла до п'яти балів. Уже наступного дня потужність бурі виявилася майже на семибальному рівні. двадцять восьмого травня магнітна буря стане трохи слабшою – п'ять балів. Очікується, що в четвер вона продовжить знижуватися і зупиниться на позначці чотири бали. За даними meteoprog, за останні двадцять чотири години відбулося дев'ять спалахів класу B, C і M. Повідомляється, що двадцять восьмого травня можуть статися на Сонці нові спалахи класу М, ймовірність яких становить сімдесят відсотків, а ймовірність спалахів класу Х становить тридцять відсотків. Повідомляється, що зараз на Сонці помічено двадцять шість сонячних плям. Магнітна буря такої сили може бути причиною незначних збоїв у роботі енергосистем, а також вплинути на маршрути міграції птахів і тварин. Також магнітна буря може вплинути на здоров'я метеозалежних і літніх людей, тому цього дня їм потрібно бути обережними. Йдеться в повідомленні. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.